Привіт, підписники і гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас третє грудня, друга година дня. Але як бачите, у нас і не день, і не ніч. Щось незрозуміле таке. Сонця вже не бачимо декілька місяців. Кожен день дощ, ну не кожен день, через день, то точно, болото, калюжі. Виноградник ще, як бачите, не вкритий, тому що дуже мокро. І що його вкривати в це болото, тут лози швидше повигнивають, чим, чим вони будуть ось так на цьому, на дротові висіти. І сьогодні, сьогодні я вам покажу, які я маю кущі перещепити в наступному році. І заодно покажу, як я їх підготовлюю до перещеплення. Тобто, як я їх обрізав. Саму обрізку я вам показувати не буду, але покажу вам, як я їх пообрізав. Так, щоб вже весною можна було приступати до щеплення. Ось перший кущ у нас сенатор Павловського. Тут ще ось ягідки висять. Бачите, що ну, на дротові це я сьогодні <laughs> зрізав. Дивіться, ось у нас є такі потужні, потужні такі рукави. Бачите, і можна, звісно, зрізати, можна викорчувати, посадити щось нове. Ось мене запитували багато підписників, як, покажіть як. І ось телефонував чоловік з Немирова позавчора. Як краще порадьте, чи викорчувати, посадити щось друге, чи, чи перещепити. Ну, вон там я, десь вон там Геліос один викорчував. Це, напевно, один кущ на всьому винограднику, який я викорчував. А всі інші в мене всі щеплені, перещеплені. Ось як звідси пішло і туди кожен ряд, і в кожному ряду тут щось щеплене. І по декілька сортів на кожному кущові. Чим мені не подобається сенатор Павловського? Ну, ягода ніби і гарна на колір, така червоненька, і мускат у неї є. Але консистенція неї така вона, бачите, рідка. Ну, чомусь, чомусь покупець зараз хоче ягоду, щоб була яскрава, хрумка, плотна, тверда. І що ще зразу? Зразу, що я буду перещеплювати, це ось у нас монарх. Як бачите, бірочка також вже її обрізав, як вам видно. І ось ще один Це у нас Дар'я. Дивіться, які тут потужні рукави лежать на землі. Що я їх буду перещеплювати. Тут, ну, монарх, ягода тут дуже крупна. І грона такі потужні, від кіла і, і більше, я вам показував. Але цей рік він у нас підтріснув. Це одна причина, тому що декілька місяців йдуть дощі. Він за десять років, чи може і більше, тут подивіться, які тут вже рукави. Він не тріщав ні разу, а цей рік ягоди потріскали. Тому піде на перещеплення. Нам тріскунів не потрібно, тому що нам ягоду потрібно на ринок. Якщо в наступному році знов буде таке саме літо, осінь дощове, то ми залишимося без врожаю. Мало того, що зворотні заморозки нам допомагають залишатись без врожаю, та ще й дощі, ще що потріщить, то, то нам таке не потрібно, будемо перещеплювати. Це одна причина. І друга причина, хоч і ягода тут крупняча, може дощів і не було б, він би і не тріщав би, він і не тріщав, але зелена ягода не дуже востребована на ринку. Чомусь зараз покупці хочуть більш яскраву, червону, якусь синю ягоду, кишмиші якісь з мускатами, щось таке цікаве. А іменно зелена ягода, в неї окрас такий ярко-зелений, можна сказати. І чогось ягода хоч і крупна, але вона погано реалізується. Тому монарх піде на перещеплення. І ось сенатор, дивіться, як можна перещіплювати. Можна повністю кущ перещепити, обрізати ось всі. Дивіться, як я обрізаю. Тут вже цей рік частина була перещеплена. Дивіться, ось тут були такі сучечки. І ось Прістін двадцять восьмого травня прищепив. Ось Кузьміч. Бачите, визріло тут по дві брунючки. Прістіна дві брунючки. Он Прістін, також там дві бруньки визріло. Ну, чи вони перезимують, чи ні, то ми залишили, дивіться, я обрізав трошки вище рукав, зробив довший. І залишив по одній, дві, одні, ну, коротше, по дві брунючки на, на ріжкові. Звідси піде одна, звідси піде друга лоза, і сюди на цей ріжок я зроблю дві прищепи. Так само сюди. Ось піде одна, друга, там нема більше. Дві бруньки піде, дві лозички зелених, і я туди зроблю дві прищепи.
І тут так само дивіться, тут піде ось одна, друга, десь може звідси ще піде третя брунька. Також сюди піде дві-три прищепи, сюди. Ну, коротше, на такий кущ десь приблизно піде від двадцяти до тридцяти прищеп. Ось Кузьміч, дивіться, тридцятого травня робив прищепу в цьому році. Бачите, ще плівка не знята. Ну і Кузьміч тут гарно виріс і визрів до верхнього дроту. І вже в наступному році Кузьміч у нас положиться на плодоношення, ось ця одна стрілка. А в інші всі рукави ми будемо робити щеплення. Чи чорним в чорне, чи чорним в зелене, чи, чи навіть зеленим в зелене. Ну, коротше, буде видно. Бачите, тут рукави такі вже потужні. Ось, ось тут, дивіться, ці рукави біля самої голови куща. На них є також ось, я залишив по ріжку, по дві бруньки. Можливо, мені, щоб колись рукав буде віддалятися з роками, так як він не перещеплений в саму голову куща, то я зроблю ще сюди, от так само Кузьміча. Бачите, візьму і тут прищіплю Кузьміча, і тут, біля самої голови куща. Вже в наступному сезоні я з цієї стрілки отримую врожай, а ті, де я там прищеплю тільки весною, вони будуть вже в наступному році розвиватися. Бо бачите, тут також він такий ніби стоячий цей рукав. І тоді я вже через рік зможу десь навіть ось тут відрізати. Тут вже буде прищеплене і буде легко тоді вкриватися. Він, цей рукав не буде віддалятися нам туди до кінця шпалери. Ось це у нас тут був кущ Світлана. І тут кожен, кожен кущ перещеплений. Тут велора, там он цимус. Кожен кущ, кажу, кожний, кожний рукавчик. Звідти цимус. Бачите, тут аж ось біля самої голови куща робилась прищепа, то велора. Бачите, і рукавчик у нас пішов вон туди. Ну, коротше, якось так. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, це ось тут три кущі. І зараз ще два вам піду покажу. Бачите, рукави тут потужні.
Ось сюди зробили прищепи, тут лози виженуться сильні за літо. І ми вже можемо навіть весною зробимо прищепу в травні. І вже можемо на прищепі навіть отримати сигналки. Тому що кущ потужний, коренева тут дуже сильна. Він ці прищепи розжене дуже швидко і легко. І вже через рік ми вже будемо мати із цих прищеп повноцінний врожай. Тут же будемо знімати мінімум сорок кілограмів ягоди. Йдемо далі. Так, дивіться, ось Діва Марія. Також зелена ягода. От частково ми її перещепили в цьому році. Дивіться, кишмиш Джой. Ось прищепив. Безподобний. Прістін тут по дві брунючки повирізівало. Бачите, рукав тут потужний такий. І в наступному році вони підуть уже потужні звідси такі лози. Ось Джоя положимо на плодоношення, щоб у нас тут не пустувало місце. А ось ці <clears throat> прищепи будемо розгонити. Ось у нас Азія прищеплена, бачите, аж, аж он там внизу. І це ще в двадцять четвертому році прищепили. І маємо вже такі гарні плодові стрілки, бачите, тут же і повирізав я вже на чубуки. Якось так. Ось у нас був кущ талісман. Тут на ньому Біла леді, аватар, Басанті он бірка, Міланка. Коротше, тут і кишмиш казка. Тут на одному кущу, дивіться. Тут цілий вінігрет. Ну, воно цікаво, з одного куща знімаємо різнокольорову ягоду. Це ось Вікторія. Вже вигоріло. Також дивіться, тут ось було, бачите, таким патичком. Ось це місце прищепи. Якщо вам видно, ав. Видно ще маркер. Аватар. Ось це був такий чубучок.
Аватар двадцять другого нуль п'ятого двадцять четвертого. Ось видно, аватар. Бачите, тут було місце щеплення. І ось такі вже цей рік, торік ми прищепили, а цей рік ми вже на ньому мали урожай. Я вам знімав відео. Так, ось у нас був кущ Шаміль, дивіться. Цієї весни я його повністю перещепив. Тут і Red King, чорним зелене, двадцять восьмого травня, бачите, визріло тут по метрові. Тут і рататуй. Ось уже в наступному році піде на плодоношення, дивіться. Ось одна, ось дві лози з одної бруньки ми залишили. І вже ми їх ложимо на плодоношення. Тут ось арарат, дивіться, на цьому рукаву. Ось так ми його положимо вже в наступному році. Тут зробили коротенькі сучки, щоб їх краще розігнати. Бачите, також цьогорічні прищепи двадцять сьомого травня. Арарат, бо цей вже наче рукав вже далеко тікає. Цей вже в наступному році ми тут отримаємо врожай, а ось ці лози виростуть. І вже ми на рік при обрізці ось тут відріжемо вже цей довгий рукав, а ближче сюди до голови куща або цю залишимо, або цю залишимо. Ну то вже я вам буду показувати. Ось так само оригінал розовий. Подивіться, скільки тут бірок. Це кожна бірочка, це якась друга прищепа. Бачите? Цей рік перещепив і дивіться, які лози. Ось дивіться, яка вона тут вже метра три. Вон Шакіра. Вже ми її положимо на плодоношення в наступному році. І вже звідси ми отримаємо кілограм тридцять-сорок, а може і більше врожаю. Ну, як Бог дасть. А щоб ми його викорчували, то ми б тільки три роки, щоб його розгонили. Цей кущ, і чекали би. Ну, коротше, це кожного, кожного справа, хто як вважає за потрібним. Так, ось підійшли ще до одного куща, це Руслан. Цей кущ за десять років також нам служив вірою і правдою, ні разу не тріщав, а цей рік, подивіться, ну це все пасинковий врожай. Воно все тут загнилося, поцвіло, це я пообрізав, треба його все згорнути, звідси викинути.
Тому, якщо в нас знову будуть такі дощі, тому що передають, кажуть, що глобальне потепління, але бачу, що в нас всесвітній потоп нас топить, лиє, лиє. Тому, якщо він буде далі тріщати, то нам цього не потрібно. І дивіться, як ми його позрізали весь. Рукава потужні, вони добре розміщені, бачите, вони добре до самої землі. Ось навіть на землі лежить. І всі сучки, навіть які поближче до голови куща, ми зробили такі сучки по дві, по дві-три бруньочки, бачите? Ось тут рукав пішов, дивіться, ось тут залишили дві бруньки, ось тут дві бруньки, на краю дві бруньки. Вон так само. Там зробимо прищепу, там зробимо прищепу, там зробимо прищепу. Ось тут і сюди. Також на цьому кущу ми зробимо десь тридцять прищеп. Є в мене одна гібридна форма, яка пере... пройшла перевірку цей рік дощами і приморозками, і хоч би що, почуває себе дуже добре. Пізніше я вам покажу. Тому Руслан перещепиться на, навіть не на сорт, а на гібридну форму. І зараз там ще один кущ. Ось підійшли на ще один кущ Руслан. Тут ми його перещеплювали не повністю, а частково. Дивіться, ось один рукав старий такий потужний. Я ось тут їх пообрізав. Вони висять на дроті ще лози. Але не знімав, щоб вам було видно. Один рукав ми положили на дріт на плодоношення, щоб отримати врожай. Правда, цей врожай тут весь на землі. Бачите, ось я вже повідрізав. А ось другу частину. Ось ми прищепили імператрицю. Ось сюди, бачите? І повигонили такі лози по два з половиною більше метрів, бачите. І вже цю частину ми положимо в наступному році на плодоношення. Тут вже ми будемо отримувати врожай імператриці. А ось тут я відрізав цей рукав, бачите, другу. І також залишив по дві бруньки, такі ріжки. Ось, ось, ось.
І цей рукав, він добре вкриється, бачите, він гнеться добре біля самої землі. І сюди раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять на три. І на цей рукав зробиться п'ятнадцять прищеп. Ну, зможемо якусь лозу розмножити, яку нам там треба. Купили ми там якоїсь новинки дорогої. То ми можемо сюди по одній брунючці нащепити, розігнати, щоб отримати чубуки собі. І ось ще один рукавчик був. Бачите, це льдінка. Це зробив ще ще в двадцять четвертому році. Була прищепа. Ось ще плівочка не знята, бачите. Минулого року воно тут визріло в нас також на дві бруньочки. Ось такий пеньочок залишився. І в цьому році вже вигнали ось таку лозу. Також ми ось цю лозу положимо сюди на плодоношення, а на цей рукав ми будемо робити прищепи, розгонити. І так само цей рукав ось тут, дивіться, також ось тут зрізав, тут зробимо прищепи. Зараз обійду. Дивіться, ось тут. Тут зробимо дві прищепи чи три. А ось у нас також прищеплена імператриця. Ну, тут визріло також три брунючки, бачите, ми їх зрізали. І ось так ми його відріжемо. Бачите, тут лежав рукавчик. Отак відріжу, щоб не заважало. Тут будемо розгонити вже весною імператрицю, а сюди будемо робити прищепи. Ось тут також ми відріжемо. Ось цю ще можемо зробити ось так. Все, ось тут відріжемо. Треба потужнішого сікатора. Отак. Відійду далі, щоб вам було краще видно. Все, це все викидаємо. І також Руслан буде у нас імператрицею. Ось так я його вже пообрізав, цей Руслан. Ось Руслан, як бачите. І дивіться, ось тут Ми вже положимо весною одну лозу на плодоношення. А ось тут на цих сучках будемо робити прищепи. Так само тут. Ця сторона в нас піде вже на плодоношення. Бачите, можемо розкласти навіть одну лозу на цю, на цей дріт. Тут у нас є три лози. Одну сюди, одну десь туди закрутити. І ця частина у нас буде плодоносити. А ось тут ці ріжки ми будемо перещеплювати. Але, як бачите, коли частинами перещеплювати, ось була в двадцять четвертому році льдінка прищеплена, то визріло ось тільки, бачите, одна-дві бруньочки. І це вже в двадцять п'ятому аж тільки пішла ось лоза. Тому що коли кущ під навантаженням з врожаєм, то прищепи слабо розвиваються. Тому вибір за вами, звісно, як, якщо чи ви хочете, щоб прищепи потужно за сезон розвинулись, виросли, чи так вони, що помаленьку собі росли, то я ж кажу, можна частково перещеплювати, але якщо ви хочете, щоб був зразу потужний кущ, розігнався за сезон, то потрібно обрізати повністю рукава, не залишати плодових стрілок на плодоношення, і тоді він виросте потужний. А ось підійшли до куща, це у нас дашуня. Дивіться, тут також старий кущ, такі вже потужні рукави. Оце кущ безпроблемний. Ми його і не вкриваємо вже декілька років. Хто слідкує за каналом, то ви бачите, бо тут я роблю обробку персиків, чи обрізку, чи щепи вон там персика, то, то відео знімав. То він тут ще, що з осені ось так обрізали, ми його вчепили на дріт, навіть не вкривали ніякими мішками, він тут собі висів. І цілу зиму, і весною, і зворотні заморозки, всі інші кущі ми вкривали, обігрівали, а цей собі тут на дроті як висів, і нічого йому не було, і ще й дав добрачий урожай. А ті, що ми там обігрівали на тому винограднику, то там на деяких кущах не було геть жодної грони. А дашуня безпроблемна. Мільдю вона не боїться, не тріщить, ягода висить. Ось тільки що зрізав, дивіться, що воно від дощів вже мохом взялося. Бачите, висіла ще до цієї пори. Ось ягодки такі. І смак в неї чудовий, дашуні. І тріску немає. Ну, оцей кущ ми ще трошки будемо розмножувати. Ось така ягідка з мускатом.
Смак неї, звісно, шикарний, друзі. Хто куштував деньку, то, напевно, денька віддихає проти дашуні. Такий мускат і цукру, аж, аж пальці позлипалися. Тут, напевно, до тридцяти брікс вже ці ягоди. Ми її, напевно, дуже зарані зрізаємо на ринок. Я бачу, що вона висить, бачите, аж до грудня. Якби не дощі, то вона б, звісно, і не поцвіли б ті ягоди. Тріску в неї немає, тому хороша форма. Ну, оцей рукав такий більш, який догори вже задерся, він не вгинається. Бачите, ці можна пригинати, але то я його тут відріжу, тому що тут же є такі більш похилі рукавчики, все одно, щоб їх трошки до землі пригинати. Бачите, а мене скільки запитують, порадьте якусь таку безпроблемну форму. Я зразу в каталог, так, клубнічний Джой, такі що ну не укривні мається на увазі. Все, розібрали, немає. А, ну добре. А то, що ви, випробувано власноруч, щось я навіть забуваю. Я думаю, що дашуню можна сміливо пускати на арку і буде безпроблемна форма. Так як вона в нас тут не вкривається, я ж кажу, вже останні роки ми її ніколи не вкривали, то я думаю, вона буде і на арці добре себе показувати. Сила росту в неї добра. Дивіться, тут ось які лози пообрізав. Хоча вже тут декілька разів цей кущ робилася чеканка. Ну, трошки вона жене, і пасинки жене, і лози жене. Тому дашуню, друзі, я вам рекомендую. Що ще хотів сказати? Ну, ось так ще зніму вам Руслан, щоб ви. Ну там, як бачите, робоча обстановка, лози ще треба позбирати, повикидати. А ось так виглядає кущ, підготовлений до перещеплення весною. Бачите, кучу ріжків наробив, рукава потужні. І весною ми перещепимо і вже і навіть в наступному році ми отримаємо сигналки. А через рік то вже тут сто відсотків вже буде ось ця вся стіна лозами і з врожаєм. Тут вже буде повне навантаження куща. Тому вибір, звісно, за вами. Вже самі щеплення я буду показувати, тому підписуйтесь, слідкуйте за каналом. Є багато відео, як я минулого року робив щеплення, кому цікаво, можете переглянути. Ну, на цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба, гарних врожаїв і пока-пока, до нових відео.